Хочете стати більш духовною людиною? Тоді купіть посудомийку чи робот-пилосос. І це не жарт. Нам століттями вбивали в голову: духовність – це коли ти бідний, гроші – це бруд, багатство псує душу. А що, якщо все рівно навпаки? Що якщо саме бідність – це головна перепона на шляху до духовного зростання? Це не цитата блогера-мотиватора, це думка Людвіга Ерхарда, архітектора німецького економічного дива і людини, яка буквально підняла країну з руїн після війни. Він писав: бідність – найкращий спосіб змусити людину духовно счахнути, занурившись у дрібні щоденні турботи. Варто лише уявити типову ситуацію. Людина прокидається, і її перша думка не про новий день, а про рахунок за комуналку, про черевики, які знову порвались, про порожній холодильник. Де тут місце роздумам про філософію Канта, високе мистецтво і сенс життя? Людина рахує, чи вистачить їй на проїзд, як дотягнути до зарплати, де врешті-решт взяти гроші на ті кляті черевики. Це не просто турботи, це щоденна війна за виживання. Тривога за майбутнє виснажує мозок, не залишаючи місця для думок про високе. Як казав Ерхард, матеріальні турботи швидко позбавляють людей волі. А тепер уявіть інше життя, де є той самий робот-пилосос, який прибирає за вас, де є посудомийна машина, що економить ваш час, і доставка їжі, що звільняє ваш вечір від готовки, де достатньо грошей на рахунку. Ерхард казав, тільки маючи надійну матеріальну основу, людина стає вільною і готовою до досягнення вищих цілей. Це і є справжня мета економіки – звільнити людину від постійного стресу через матеріальні потреби. Коли ви більше не зайняті виживанням, у вас нарешті з'являється час і бажання почитати книгу, сходити на йогу, зайнятися хобі, подумати про важливе. Бо люди, впевнені в своєму добробуті, самі починають шукати духовного збагачення і нарешті бачать у ньому цінність. Тож наступного разу, коли хтось вам скаже «не в грошах щастя», запитайте його, а ти пробував думати про високе, коли в тебе протікають черевики? Якщо ідея Людвіга Ерхарда вас зачепила, підписуйтесь. У наступному відео про те, як він за одну ніч воскресив німецьку економіку і довів, що всі експерти помилялись.